Одного разу апостол Петро у своєму посланні, звертаючись до своїх одновірців, до тих, з ким він ділить свою дорогоцінну віру в Ісуса Христа, каже: «Нехай мир і благодать збільшуються в вас через пізнання Бога та Ісуса нашого Господа». Як ми бачимо, наш мир і наш спокій у нашому особистому житті збільшуються тоді, коли ми з нашої особистої перспективи, з нашого боку збільшуємо порив нашого серця вивчати і пізнавати Ісуса Христа. Петро пише, все, що потрібно нам для нашого духовного життя і служіння Богу, було нам вже дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. Далі Петро продовжує свою думку, кажучи, завдяки тій славі і доброті своїй він дав нам обіцяні, дорогоцінні й великі дари. Що це за дари? Виявляється, це дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникнути духовного тління, яке панує у світі через лихі людські бажання. Петро дає нам зрозуміти, що насправді ми у Христі одержали. Ми стали подібні до самого Бога. Ми в Ісусі Христі уникнули тління, яке панує у світі через лихі людські бажання. І далі, слідкуючи за думкою апостола, де він радить всім нам, віруючим, і просить нас з вами, кажучи, тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до віри вашої доброчинність. Як бачимо, Бог дав нам ресурси, з чим ми можемо працювати і удосконалювати наше розуміння. І далі апостол продовжує, а до доброчинності знання, щоб до знань ви змогли додати стриманість, а до стриманості терпіння, а до терпіння побожність, щоб до побожності ви змогли додати братолюбство, а до братолюбства – любов. Є речі, які нам з вами треба зробити. Треба докласти зусиль з нашого боку, бо ж Бог все з свого боку вже зробив. А тепер наша черга. Апостол спонукує нас з вами, кажучи нам, докладіть усіх зусиль у вашій духовній праці.
Далі він каже, і якщо все це у вас є і приумножується, то дієво й плідно ви досягнете повного розуміння нашого Господа Ісуса Христа. Наша задача – досягнути повного розуміння Христа. Розуміння – ось наша мета. А хто не має цього, той сліпий, бо не бачить того благословення, яке отримав від Бога. Він забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. Як бачимо, є речі, які нам з вами треба пам'ятати, постійно в них зростати, про них думати, бо є небезпека втратити те, що не цінуємо. Тому, брати і сестри, намагайтеся знову і знову доводити, що ви справді покликані й обрані Богом. Бо якщо ви йдете цим шляхом, то ніколи не спіткнутися вам і не впасти. Наше з вами духовне життя не має бути пасивним. Ми, як ті спортсмени, які хочуть чогось досягти в своїй кар'єрі, пробуваємо у постійних тренуваннях своїх духовних мускулів. І далі апостол каже, і будете ви жаданими гостем у вічному царстві Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Яким гостем ви би хотіли бути у царстві Господа? Навіть тут на землі нас з вами запрошують кудись, де ми жадані гості. Ми не приходимо в будь-який дім, де нам би просто хотілося прийти, але туди, де ми запрошені, де нас чекають, де ми жадані гості. Петро нагадує нам, хто ми є в Христі, і що, прийнявши Його, ми успадкували Його божественну натуру. Ми уникнемо тління, яке панує тут на землі із-за людських лихих бажань, і воно загубить людей, приведе їх до так званої другої смерті. Ісус дав нам можливість бути як Бог. Через пізнання Його у нас є шанс жити вічно. А ви хотіли би жити вічно? Тоді пізнавайте Ісуса Христа, як апостол і радить сьогодні. На все добре.